Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує четвертий день турніру «Потужне усилення» на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ми топ п'ять. Давайте подивимося оборону. Оборона Б. Все ж таки Б до А трішки не вистачає. п'ятдесят три і вісім. Ну, ну нічого, Б так Б. топ п'ять. Вчора була одна поразка, на жаль. Давайте спробуємо сьогодні відіграти краще, ніж вчора. Тому подивимось, що буде. Так. Кальо, Феррант. Кальо, Феррант. Два лікарі. Два лікарі. Ну, Рігард, напевно, мені тут не потрібен. Жовтими ми можемо заблокувати Ферранта. Але, напевно, краще синіх взяти, щоб його пробивати. Да, давайте візьмемо синіх. Візьмемо Хасяодуня і візьмемо Соню. Так, тільки Соню. Нам потрібно багато діспелу. У нас діспелу, в принципі, є багато, тому, напевно, Соньку можна і так залишити. Себе знімати, он Кирюшка буде нам підрізати атаку. Ну, давайте спробуємо, поїхали, подивимось, що буде. Оборонка така потужна. Угу. Ну, давайте зробимо ось таке комбо. Четвірочка фіолетових, там ще жовті. Ага, ось ще й синенькі приїхали. Це чудово. Так, давайте ось так ще жовтий один, синенький, але він зарядиться, звісно. Ну, ми спробуємо, спробуємо жовтими камінчиками зняти. Добре. Блокуємо центральних тоді. Так, там не заблокували, не зняли. Угу. Давайте фіоли з червоними прокинемо. Так, ось є сині. Спробуємо Рігарда забрати. Так, знімаємо з себе. Ось так, ось так. Тепер ось тут у нас будуть зараз міньйончики, вони повинні познімати посилення. Так, добре. Робимо зелений кріс. І, можливо, Кіті зарядиться. Чудово. Угу. Так, вмикаємо Кіті і потрібно заблокувати ось так. <laughs> Знову стійкість проявив. Давайте зелений кріс, зберуться там сині.
Так, так. Давайте фіоли, можливо, жовтим. Угу, жовтий не заїхав. Але спробуємо ось так зняти. Ага, ми зняли. Ще раз. Сповільно нас скинули. Так, ми поки тримаємось. Давайте блокуємо сюди. Добре. Синенький. І нам потрібно кальо забирати. Тому що він зможе Рігардом ультанути і почиститись. Давайте ось так. Кальо потрібно постійно тримати під блоком. Давайте себе щистимо. Зробимо ось так, ось так. Тут сині. Ще жовті проїхали. Добре. Пробиваємо, пробиваємо його. Нам його потрібно забрати. Не забрали, але, можливо, ось так фіолом. І, можливо, зелений знизу заїде. Ні, жовтий, добий. Фух, добили. Ну, добре. Залишився один Кірюшка. Тут же ми впораємось. Так, так. Кіті, блокуємо його. Тут підтягнемо зараз зелені. Проб'ємо зеленими і ще додамо тоді кедманом. Там є в нас синій. Так, ще раз Кіті. Ось так зелені. І все, зараз доб'ємо. Так, так. Так, важкувато було. Ну, пощастило, що ми добили кальо. То б він затягнув би бій нам надовше. Так, поїхали далі. Угу. Лісю. Цей. Ну так, нам потрібна чистка, тому Соньку беремо таку. Діспел нам теж потрібен. Поїхали. Тут і Келайл є. Небезпечно. Так, так, так. Полянка не дуже. Не дуже, не дуже. Ну, давайте обережно ось так жовтих зберемо. Угу. Так, зелений кріс, це добре. Тільки полетіло зайвого. Давайте ось так. Так, він не зарядився, це чудово. Тому ми його блокуємо.
Угу. Так, давайте пошукаємо жовтий тут. Добре. І синенькі під'їхали. Там у нас Хосяодунь заблокований. Ну, нічого, тоді зробимо ось так. Кіті в нас теж не заряджена. Ну, давайте. Сподіваємось, що Люська не вдарить в Соню. Добре. Так, так, так. Ай, Кілайл, вона урон наносить. Угу. Вона наносить урон. І вона може нам добити когось. Тому, напевно, краще зробити ось так. Спробувати поставити хоча б міньйонів собі. Можливо, вони нас врятують. Кіті ми не встигаємо зарядити. Ось це дуже-дуже невдало. І зараз буде контратака, і у нас ніхто не заряджений. Ну, можливо, вийде жовтий камінчик знизу. І, можливо, ми Люсю зможемо зарядити. Давайте ось таке комбо прокинемо. Ні. Так, це дуже-дуже невдало. Ну, давайте будемо шукати фіолів. Немає фіолів. Так, міньйони відпрацювали. Давайте спробуємо зарядити все ж таки Люську. Але, так, тримаємось. На грані. Так, заблокували, але не зняли контру з Люсі. Нам дуже-дуже потрібно відлікуватись. Давайте ось так. Можливо, десь фіоли ще заїдуть і зарядиться Кіті. Ні. Угу. Дуже багато синіх, це гарно, але там контратака стоїть, і ми не зможемо нічого зробити. Ну, єдине ось так підтягнути. О, контратака спала. Давайте спробуємо ось так, ось так. Тихо, тихо. Вмикаємо Кіті. Але Люся може нас пробити. Це погано. Ну, давайте скинемо сюди. Кедмана у нас вже немає. Да, напевно, потрібно було більше брати лікарів. Ну, все, Люська пробила. І нічого ми тут не зробимо. Да, на жаль, на жаль.
Ми навіть Люсю не проб'ємо. Ну, давайте ось так, ось так. Можливо, там якимись синіми камінчиками. Вони постійно від контратаки заряджаються. Ні, тут нічого ми не зробимо. Трішки не встигли ми зарядити нашу Кітті. Ну, ось тут полетіло вже. Ну, все, нулик є. Це погано. Ну, нічого. Поїхали далі. Так, Люся. Угу. Шархай. Потрібно нам. Нам потрібна чистка. Нам потрібна чистка в двох варіантах. Тому давайте спробуємо тоді взяти сюди Кедмана залишимо, а сюди візьмемо Рігарда. Ось так. Угу. Ну що ж, давайте поїхали. Так, є жовті. Четвірочка жовтих є. Так, кристал ніяк не вийде, зелені скин. Тут ми не підтягнемо цей жовтенький догори. Ну, давайте зробимо четвірочку. Фіолетових знов немає, це дуже погано. Давайте тут пошукаємо його. Немає фіолу. Дуже багато червоних, які нам ну, взагалі не потрібні. Ну, давайте ось так жовті зберемо. Є сині. Четвірка синіх. Четвірочка синіх. Ну, у нас взагалі не заряджена Сонька. Давайте ось так. Нехай вона ультує. Хоча вона поки не пробиває. Давайте ось так жовті. В кого? Ну, звісно. Так, Рігард відпружинив назад. Давайте ось так, ось так. Фіолетових все одно немає. Хм. Да, так важко, важко. Так, скільки в нас буде? Це два ходи ще.
Ну, давайте, цей вже заряджений, нехай він сходить. Ох, як він сходив не дуже вдало. Спробуємо зарядити Соню. Не вийшло. Так, але ми зарядили нашу Люсю. Давайте ось так. Там Рігард вже готується. У нас Кіті не набрана взагалі. Ну, давайте зробимо ось так. Спробуємо тоді хоча б Люсю пробити. Ні, це нереально. Зараз він зніме і Люська буде ходити. Ой, Кіті не заряджена. Таймінги дуже-дуже невдалі. Ну, давайте прокинемо тоді ось так. Все, атаку зрізали. Там зараз буде. Будуть неймовірні кріти. Ну, ми їх зняли, це добре, але в нас все одно тут нічого вже не вийде. Давайте ось так. Спробуємо зарядити Соню, але це нас вже не рятує взагалі. Ну, можливо, хоча б Люську доб'ємо. Ну, хоч не в нуль. Да, сьогодні щось взагалі не пішов турнір. Бух, бух, тисяча сто п'ятнадцять. Так, поїхали наступний. Знову Люся. Знову Кедман, Кабан. Оборони такі вже пішли дуже потужні. Всі на альфа-зломі. Ну, поїхали, не знаю я. Тут щось вигадувати вже нічого не хочу. Давайте ось таке комбо робимо. І знову червоних просто тьма. Але що ж червоні? Червоні немає кого брати. Давайте четвірочку ось так. Ми зарядили Кедмана. Це гарно. Але Люся б'є посередині, як завжди. Давайте тоді ось так. Можливо, ми зарядимо. Угу. Так. І вона знов пробиває. Ну, єдине, що тут ми встигли зарядити Соню, це нам допоможе. Так, давайте ось так.
Не знаю, чи проб'є нас Кедман. Давайте заблокуємо кабанчика і спробуємо тут заблокувати. Так, вони заблокувалися чудово, тому робимо ось таке комбо. Угу. Так, цього пробили. Кабан тільки підлікує, нічого більш не зробить. Добре. Так, так, так. Кого вибивати? Напевно, кабана ми і будемо пробивати. Так, так. М, жирний він. Ну то він і кабан. Так, так, так. Давайте підлікуємось тоді Рігардом і спробуємо ще раз зарядити нашу Люсю. Спробуємо заблокувати цього. У нього, ага, стійкість спрацювала. Потрібно було, напевно, Хасяодуню добивати. Ну, давайте, він вже заряджений, в нього прокинемо більше камінчиків. Угу. Так, ну тут повинні ми вже перемагати. Робимо ось так. Шукаємо жовтий, немає, але є синій кріс, плюс зелені входять, це чудово. Так, давайте, напевно, цього спробуємо пробити. Потім вже візьмемо за Рігарда. Ось так, хоча він може відродитись, ну, звісно. Відродився. Так, чистимо поле. Добре. Ну, тепер наше завдання зарядити всіх своїх ударних і спробувати пробити Рігарда. Угу, ось так і ось так зарядимо всіх своїх. Так, бафаємось і пробиваємо тоді. Ось так, ось так, ось так. Не вистачить, звісно. Ну, є тут камінчики або кедман. Бумс, все, є. Ну, тут вийшло перемогти. Так, ну що ж, поїхали наступний бій. Да, важко, важко турнір, де. Угу, тут, тут в нас є цей Шархай, тому, напевно, замість Рігарда візьмемо все ж таки Хасяодуня, щоб його міньйони теж знімали. Так, нам себе знімати потрібно. Гормик цей в оригіналі. Угу. Так, ну можливо, замість Кедмана ще когось взяти. Хоча Кедман він діспели дає. Він корисний. Давайте, поїхали, спробуємо так. Два синіх проти центру є, то ну, і знов червоні. Ай, день червоного поля.
Ну, давайте почистимо, поки ще є можливість зробити чистку. Так, тут зробимо ось так жовті. Ось синенькі приїхали, це чудово. Давайте все ж таки чистимо поле. Так, пробив потужно. Давайте ось так. У нас беруться ще жовті і сині будуть. Угу. Давайте обережно ось так синіх зберемо. Чудово. Так, ставимо міньйонів і пробиваємо гормика. Спробуємо його добити. Ось так. У нас там буде ще фіол. Угу. Ще сині. Добре. Тихо, тихо, кріти просто божевільні вилітають. Давайте спробуємо зняти їх. Добре, тепер сюди. Зробимо ось так. Там заблокували чудово. Вмикаємо Кіті. Болюську потрібно рятувати. Блокуємо його кріти. Четвірочка синіх поїхала. І спробуємо його пробити. Ось так, ось так. Добре. Тут робимо ось такий хід. Буде у нас синій. Ну, тут поле. Поле полетіло. І все, що нам потрібно. Цей пробив. Ми лікуємось. Так, ну давайте спробуємо Рігарда пробити. Може і пощастить. Ні, не пощастило. Ну, добили цього, і це вже добре. Залишилось два лікарі. Так, пробиваємо, вмикаємо Кіті. Тут же ми спробуємо перемогти. Так, спробуємо заблокувати. Ось так. Пробиваємо, пробиваємо. Все ж таки паразити нас там підгризають трохи, але, в принципі, це їм вже не допоможе. Зарядимо зараз Кедмана, а міньйончики зробили свою справу. Добре. Ну що ж, дуже важкий сьогодні день. топ один ми, звісно, зайшли, але маємо дві поразки за сьогодні і, напевно, в топ один ми не втримаємось. дві тисячі сто тридцять восьме місце. Ну, подивимось, потрібно завтра відіграти краще, ніж сьогодні. Але я сподівався сьогодні краще, ніж вчора відіграти, але нічого не вийшло. Ну, таке буває. Таке буває. Так, оборона. Оборона все ж таки Б. Ну, подивимось. Завтра буде вирішальний день. Можливо, топ один ми будемо. Якщо ні, ну, спробуємо в топ п'ять втриматись. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.